Той момент тої навали біди віз через кордон від поляків оцей прилад. Це е, мерія виділила кошти двісті з лишнім тисяч.
Да, пишем.
Скажіть, будь ласка, ви на оснащенні ви мали до цього дуже величезну драбину, наскільки я знаю. Чим ця подушка ще й допоможе?
Ну, польською мовою називається скокосхрон, тобто пневмоподушка або куб життя, який ми сьогодні отримали в подарунок від депутатського корпусу міської Хмельницької ради. І в першу чергу хотів би подякувати їм за це, за розуміння проблеми, за те, що вони розуміють, що на сьогоднішній день потрібно удосконалювати систему захисту і рятування людей, населення. І на сьогоднішній день в гарнізоні Хмельницькому, саме в місті Хмельницькому, у нас є е, драбини, автодрабини тридцять і шістдесят метрів. А цей прилад, я би сказав, куб життя, він призначений для рятування людей з висоти шістнадцять метрів. Це вже як крайній спосіб рятування. Тобто, якщо людина не може пройти по шляхах евакуації, сходових клітках, це, як правило, п'ятиповерхівки, наші хрущівки, як ми їх називаємо, там не передбачено було нормами окремі незадимлені сходові клітини, то ми можемо застосовувати цей прилад. В першу чергу хотів би ще зауважити, що це ми робимо перший крок щодо запровадження європейських норм, стандартів до рятувальних, рятувального спорядження, пожежної техніки. І закуплено було фірмою Пірена і доставлено до нас з Польщі фірмою Любова.
Скажіть, будь ласка, по Україні всі області мають такі подушки?
Ні. До речі, це перший, Хмельницький перший гарнізон, який придбав куб життя. І є ще один куб життя в Львівському державному університеті безпеки життєдіяльності.
То це другий виходить.
Це другий на теренах України.
За скільки коштів?
двісті три тисячі коштує такий куб життя. І п'ятнадцять років гарантії.
Час розгортання до, і застосування його тридцять секунд.
Скажіть, будь ласка, от наскільки він безпечний? От людина, якщо стрибає, вона може покалічитись, чи все-таки він дуже безпечний?
В будь-якому випадку е, можна сказати, е, що людина може отримати травму, але вона не смертельна. Можна і коли людина спокійно пересувається по поверхні, немає ні снігу, ні дощу, також може впасти. Але тут є свої особливості, ми продемонструємо, покажемо, і фірма, яка придбала, перевезла до нас, продемонструє майстер-клас, яким чином застосовувати, і ми обов'язково проведемо додаткові заняття і зробимо відеоролик для населення міста.
Ну, при...
Представники, йдіть туди. Давай з нижнього спочатку. Розказали все тут.
Відповідно до рішення Кабінету Міністрів України, у нас в Україні європейські стандарти вводяться і у сфері захисту життя людей, рятування людей, засобів індивідуального захисту.
Нового обладнання, включатися спільно, можливо, спільно з державою, спільно з областю, щось самі будемо. Кіно книжку, Куба життя.
Дякую. Дякую.
Е, ну, по побажанню, щоб ніколи не використовувався, ну, вже як, да, да, да.
Тільки навчання. Дякую.
Якщо станеться, щоб був.
Дякую ще раз.
Дякую вам.
Ім'я, прізвище, посада.
Мене звуть Олександр Грищенко, я директор компанії «Пірена». Наша компанія більше двадцяти років робила в місті Сєвєродонецьк. Ми виробляли продукцію для захисту людей в екстремальних ситуаціях. Влітку цього року відбулися події, які нас змусили виїхати з нашого міста. Наше місто захопили терористичні війська Російської Федерації. Ми влітку змогли організувати евакуацію підприємства, вивезли все в місто Вінниця, вже організували повністю все наше виробництво, відновили всі види нашої діяльності. Вдалося відновити всі ділові контакти, і вже зараз ми починаємо вже робити на перспективу. Закладені нові проекти, ми починаємо працювати з європейськими компаніями. Наш перший досвід поставки такої продукції. Думаю, що десь через декілька місяців зможемо вже показати нові наробки, які будуть цікаві не тільки Хмельницькій області, можливо, всій країні.
З чого подушка зроблена?
Цей матеріал, який використовується, розробляла якраз польська фірма. Інформація може бути висвітлена в технічній документації, можна ознайомитися.
А яка вона велика, невелика, м'яка, не м'яка?
Особливості, от розкажіть особливості цієї.
Принцип дії цієї подушки, вона надувається через балон, подається повітря з високим тиском, воно, воно надувається за тридцять секунд, повністю автоматично це відбувається. Далі людина, яка може стрибнути з висоти, падає на подушку, подушка згибається, виходить зайве повітря, протягом е, декількох хвилин, секунд верніше, подушка знову відновлює свої властивості, може приймати нову людину.
Чи потрібно е, навчати ось персонал, як використовувати дану? Будуть якісь проводитись е, уроки навчання?
Зазвичай, зазвичай будь-який інструмент потрібно вивчати, як використовується. Тому наша задача показати, як це використовується, надати і інструкцію, методичний матеріал, провести навчання, щоб люди, які будуть займатися рятуванням людей, знали, як це робиться.